Добрий день, шановні семикласники та семикласниці! Сьогодні урок всесвітньої історії проведу вам я, Зикіна Валентина Вікторівна, вчителька історії Одеського ліцею номер 65. Тема нашого уроку – раннє відродження і гуманізм. Сьогодні під час уроку ми дізнаємося про гуманізм як провідний принцип культури високого відродження, про передумови появи культури високого відродження, а також ознайомимося з творчою спадщиною митців цього періоду. Пригадай, якими були основні риси культури середньовіччя? Уявлення середньовічної людини про Бога, світ і своє місце в ньому формувалося на основі християнського віровчення. Воно мало визначальний вплив на життя людини від її народження до смерті, примушувало перебувати в постійній турботі за долю своєї душі. У середньовічній Європі саме християнська церква та її духовенство мали повний і беззаперечний вплив на життя суспільства. Християнська церква і духовенство піклувалися про бідних і хворих, прагнули зупинити феодальні уособиці і грабіжництво, турбувалися про розвиток культури. Проте одночасно церква не намагалася встановити соціальну справедливість, підтримувала ті війни, що сприяли збільшенню її впливу, та інколи перешкоджала розвитку науки. Протягом майже всього середньовіччя панувало уявлення про людину як пасивного виконавця Божої волі. Однак у XIV столітті такі погляди вже суперечили швидкому розвитку середньовічного суспільства. У пошуках нових ідей мислителі звернулися до античності. Пригадаймо, що називається античністю. Античність від латинського означає «давній». Це цивілізація давньої Греції і давнього Риму. Наприкінці середніх віків культура Західної Європи характеризувалася підвищеним інтересом до античності. Захопившись творами стародавньої Греції і стародавнього Риму, вчені розшукували в монастирських бібліотеках праці стародавніх авторів, переписували і вивчали їх. В античних творах вони побачили сильну людину, здатну змінювати світ на краще. Ці ідеї були відроджені і поширені.
На цьому підґрунті в XIV столітті у містах Північної та Центральної Італії починається період, названий Відродженням або французькою Ренесансом. Митці намагалися відтворити і наслідувати культурні традиції античних часів. Саме тому нову епоху назвали Відродженням. Хоча насправді це було не відродження, а становлення нової культури, яка поєднала в собі елементи двох культур – античної та середньовічної. Відродження – це епоха історії Європи XIV-XVI століть, для якої характерні інтерес до людини та її внутрішнього світу, повернення до античних цінностей, світський нецерковний зміст культури. Період XIV-XV століття називається раннім Відродженням. Батьківщиною Відродження стала Італія, спадкоємниця античної культури. Особливості раннього Відродження в Італії. Основні ідеї Відродження – це гуманізм, індивідуальність, особистість. Сьогодні під час уроку ми розглянемо, як Відродження вплинуло на мистецтво та культуру, а також познайомимося з титанами епохи Відродження. Найвідоміші представники образотворчого мистецтва – це Боттічеллі, Джотто, Мозаччо. Представники скульптури та архітектури – Донателло та Брунеллескі. А літературу прославили Данте, Петрарка та Боккаччо. Які основні причини зародження Ренесансу саме в Італії? По-перше, це наявність античної спадщини. По-друге, зростання, могутність і самостійність італійських міст. По-третє, поява меценатів, містян, зацікавлених у розвитку культури. Поміркуйте, чому саме італійські міста стали батьківщиною Ренесансу? По-перше, як ми вже згадували, це наявність античної спадщини. По-друге, це могутність італійських міст. А також це шкільна та університетська освіта, які набули широкого поширення. Від XIV століття шанувальники античності вважали, що насамперед потрібно пізнати людину. Учені, художники, мислителі раннього Відродження відображали у своїх творах новий погляд на людину, закликали шанувати розум, доводили, що людина здатна вдосконалювати світ, у якому живе. Таких митців сучасники називали гуманістами, а їхні ідеї – гуманізмом.
Сьогодні словом гуманізм ми називаємо таке розуміння світу, за якого людина є найвищою цінністю. Гуманісти вважали найважливішими людськими якостями гідність і доблесть, але водночас не заперечували християнського вчення. Упродовж XIV-XV століть, як уже йшлося, зростання міст та пожвавлення міського побуту призвели до змін у свідомості італійців. Духовництво помалу втрачало контроль над тим, що відбувалося в культурі. Провідні ролі приймали світські інтелектуали. Воно дедалі частіше зверталося до давньогрецьких і давньоримських надбань, передусім у ставленні до людини. Так зародився гуманізм. Його прихильники сприймали людське життя як найвищу цінність, розглядали людину як краще створіння Боже. Тому й поважали право кожного на свободу, самостійність рішення, щастя. З другого боку, кожен мусив відповідати за свої вчинки. Що ж таке гуманізм? Гуманізм в перекладі з латинського означає «людяний». Це течія в західноєвропейській культурі, яка визнає людину вищою цінністю, проголошує повагу до її природних прав. Саме в той час з'явилося поняття середньовіччя і сформувалося уявлення про цей період як час занепаду між античністю та відродженням. Основні ідеї гуманістів: людина – найвища цінність, найкраще і головне творіння Бога. Ідеал гуманістів – універсальна людина, всебічно розвинена особистість, яка досягла досконалості в різних сферах науки – у літературі, філософії, мистецтві. Право кожної людини на індивідуальний, вільний розвиток, чуттєві радощі, звичайні земні потреби, повага до людської гідності. На противагу християнським чеснотам, таким як довіра, милість, допомога, безкорисливість, самопожертва, благодійність, смирення, відповідальність, співчуття, увага до людей, гуманісти найважливішими людськими якостями проголошували гідність і доблесть. Поміркуйте, який зв'язок існує між поняттями відродження і гуманізм? Отже, ідеї гуманізму – це духовна основа розквіту мистецтва епохи Відродження. Мистецтво Відродження перейняло ідеали гуманізму. Воно створило образ прекрасної, гармонійно розвинутої людини. Італійські гуманісти вимагали свободи для людини.
На порозі великої культури Відродження стояв відомий поет і філософ Данте Аліг'єрі. Його називали першим поетом Відродження і останнім середніх віків. Данте є одним із творців літературної італійської мови. Він рано почав писати вірші. Найвідомішим твором Данте є «Божественна комедія». Данте називають батьком італійської літератури, а його «Божественна комедія» стала справжньою перлиною світової літератури. Що ж стало причиною для написання поеми «Божественна комедія»? Коли Данте минуло 35 років, він змушено покинув рідне місто, а тому ворогів, які занапастили його долю, розмістив у пеклі, що стало одноіменням першої частини поеми, другу назвав «Чистилище», третю – «Рай». Данте для свого твору «Божественна комедія» обрав форму видіння. У темному лісі він раптово зустрічає римського поета Вергілія, із яким вирушає в подорож до потойбічного світу. Із ним він проходить 9 кіл пекла, а потім із іншими героями – чистилище і рай. Поема розповідає про Італію, Флоренцію, пап, імператорів, ченців і святих, античних полководців і мудреців. Усі, кого Данте зустрічає в потойбічному світі, продовжують переживати пристрасті земного життя – гнів, гордість, презирство. Данте зазвичай писав староіталійською, піднімаючи престиж народної мови. Вважають, що поштовхом до літературної творчості Данте Аліг'єрі було нерозділене юнацьке кохання до Беатріче Портінарі. Якщо Данте був попередником Відродження, то першою людиною Відродження можна вважати Франческо Петрарку. Його уславила книга пісень, присвячених коханню поета Лаурі. За свої поетичні здібності Петрарка, як в античні часи, був коронований лавровим вінцем на римському Капітолії. Петрарку вважають батьком гуманізму. Попри те, що він вірив у Бога, він осуджував неосвіченість духовництва та насміхався над розпусними порядками папського Риму. Прослухайте сонет Петрарки та поміркуйте над тим, які враження на вас справив цей сонет. Де погляд ніжний, де чарівний вид, де постать горда, де струнка постава, де мова та бентежна й величава, що завдає негідникові встид. Де сміх, що жалить того, хто набрид, Де та душа, що мов зоря яскрава, висока й гідна владарського права, небесну нам осяяла блакить. Я вами дихаю, для вас палаю, я народивсь для вашого єства. Без вас мені нема й не треба раю. Як радість відійшла моя жива, в словах надію я плекав без краю, та вітер порозвіював слова. Наприклад, у мене цей вірш викликає сум, тому що ліричний герой страждає через нерозділене кохання. Поміркуйте, чому твори Данте і Петрарки називають гуманістичними? Твори Данте і Петрарки називають гуманістичними, тому що вони стверджували гуманістичні ідеї достоїнства особистості, зв'язуючи його не з родовитістю, а з доблесними діяннями людини, з її волею і правом на насолоду радостями земного життя. Послідовником і другом Петрарки був Джованні Боккаччо. Славу Боккаччо принесла збірка новел «Декамерон». Попри те, що церква заборонила Декамерон, чи не всі його сучасники ознайомилися із цим твором. У цій збірці, що складалася із 100 новел, він розвінчував проступки священнослужителів, натомість поважав простолюдинів, їх мужність, порядність і чесність. Загалом показав справжню сутність представників усіх станів, розповів про їхні пригоди – кумедні, трагічні та зворушливі. Петрарка і Боккаччо писали італійською мовою. У добу Відродження великі зміни відбулися в образотворчому мистецтві. Перш за все вони були пов'язані з винайденням лінійної перспективи архітектором Філіппо Брунеллескі. Ренесансні художники намагалися зобразити світ так, як його сприймає людське око. До речі, до творення чи не першої пам'ятки архітектури раннього Відродження долучився знову ж таки Філіппо Брунеллескі. Він спроектував купол собору Санта-Марія дель Фьоре, вирішивши проблему потрапляння світлу всередину храму. Умілець не лише додумався увінчати споруду гостроверхою конструкцією з віконними отворами, а й порадив виготовити спеціальні пристрої, які дозволяли працювати на великій висоті, що давніше здавалося неможливим. Шедевр майстра сягав 42 метри угору, а винахід увійшов у практику, і його широко застосовували європейці у новому періоді.
Першими закон перспективи почали застосовувати художники Джотто ді Бондоне та Мозаччо. Усі наступні художники навчалися на їхніх картинах. До речі, на цьому слайді можете побачити зображення картини Мозаччо «Хрещення неофітів» та зображення картини Джотто «Поцілунок Іуди». Вершиною живопису вважаються твори Сандро Боттічеллі. Його фрески «Весна» і «Народження Венери» передають розуміння митця Відродження як внутрішньої, так і зовнішньої краси людини. Боттічеллі в своїх творах використав сюжети давньогрецьких і давньоримських міфів. Художник змалював внутрішній світ людини, її смуток, біль, сподівання, надію. Його інтерес до людини вкотре продемонстрував гуманістичне підґрунтя раннього Відродження. Принципи Відродження знайшли своє відображення і в скульптурі. Флорентієць Донателло, відступивши від середньовічних традицій, наслідуючи античні зразки, почав створювати круглу скульптуру. Найвидатнішим твором Донателло стала бронзова скульптура у людський зріст біблійного царя Давида. Згадайте, які з біблійних розповідей і сюжетів із давньоримських міфів утілили Донателло та Сандро Боттічеллі в своїх роботах. Донателло використав в своїй роботі біблійний міф про Давида. Давид – це герой, який врятував єврейський народ від рабства та вбив надзвичайно сильного воїна Голіафа. А Сандро Боттічеллі в своїх роботах використовував давньоримські міфи про богиню краси Венери та її народження з морської піни. Як же Відродження вплинуло на українські землі? В українській історичній науці період 15 і 16 століття вважається епохою, коли український народ втратив власну державу. В історії світової цивілізації він характерний розквітом Відродження. Осередком культури Ренесансу була Італія, яка також, як і Україна, не мала власної державності та була окупована Габсбурзькою монархією. 15-16 століття – це період утворення національних держав. В умовах відсутності держави культурний фактор був домінантною силою національних інтересів, прагнень і сподівань пригноблених народів. Він став основною рушійною силою для формування національної свідомості.
Не маючи своєї державності, Україна у 15-16 столітті, як і Італія, володіла високим рівнем розвитку культури. Італійський Ренесанс був лідером Західної Європи. Українське Відродження було лідером у Східній Європі. Воно породило козаччину, створило передумови для формування української держави часів Богдана Хмельницького і Гетьманщини. Сьогодні під час уроку ви дізналися багато нового та цікавого, тож підведемо підсумки нашого уроку. Доба раннього Відродження змінила середньовічне уявлення про світ навколо, земне життя, людину та її чесноти. Перевір себе. Поміркуй над поданими нижче запитаннями. Звір свої міркування з моїми відповідями. Що таке Відродження? Відродження – це епоха історії Європи, для якої характерний інтерес до людини та її внутрішнього світу. На основі яких двох культур виникло Відродження? Коли це відбулося? Відродження виникло на основі двох культур – античної та середньовічної. Це відбулося в 14-16 столітті. Порівняйте ставлення до людини у середні віки та в добу Відродження. Що змінилося? В середні віки до людини ставилися як до слабкої та грішної істоти. А у добу Відродження до людини почали ставитися як до вищого Божого творіння. Яке ставлення до людини формував гуманізм? Гуманісти ставилися до людини як до найвищої цінності, найкращого творіння Бога. Домашнє завдання. Підготуйтеся до уроку узагальнення і тематичного контролю за розділом «Духовний світ середньовіччя» та повторіть такі теми: Християнство в середні віки, іслам у середні віки, середньовічні школи та університети, мистецтво середньовіччя, раннє відродження і гуманізм. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!